У Туреччині відбувся масштабний обмін між Росією та Заходом. 26 людей обміняли. Це жителі Росії, Білорусі, США, Німеччини, Польщі, Словенії та Норвегії. Що це означає? Це означає потепління у взаємовідносинах між даними країнами, чи це про щось інше?
Ні-ні-ні, жодного потепління, глобального потепління точно тут немає. Дивіться, в чому нюанс? Відбувся обмін ув'язнених з Західної Європи на заручників, які знаходилися на території Російської Федерації. Бо інакше, як заручники, я їх не можу назвати. Там і журналісти, і, ну, які не які, але опозиційні діячі Російської Федерації. А з іншої сторони приїхав кілер, кібершахраї, шпигуни, і Путін прямо в залі очікувань сказав, що ви маєте отношение к воїнській службі. Тобто, ну, він просто підтвердив, що вони виконували там шпигунське завдання, ну, окремо з них. Тепер дивіться, Путін давно хотів повернути принаймні одну людину, так це дуже-дуже сильно, це Вадим Красіков, він на нього натякав ще під час свого останнього інтерв'ю Такеру Карлсону. Він не прямо назвав прізвище Красікова, він каже, от є людина, яка виконала свій обов'язок, він там родину захищав, а його посадили. А що зробив Красіков? У 2019 році, якщо не помиляюся, він застрелив в Берліні колишнього польового командира Другої чеченської війни Зелімхана Хангошвілі, отримав в Німеччині ПЖ, пожиттєве ув'язнення. І ще раз, Кремль дуже-дуже сильно хотів повернути, і він такий пас робив Сполученим Штатам, каже: Сполучені Штати, ви хочете забрати тут у когось у нас, а ви давайте напрягайтеся і зробіть так, щоб ви з німецької юрисдикції забрали цього пана і передали до Російської Федерації. Тому ще раз, це разова історія, не треба очікувати глобальне потепління між Росією та всім західним світом, але для західних громадян це сигнал, що в Російську Федерацію краще не їхати. Будете ув'язнені за там будь-якою статтею, для вас знайдуть.
І в Білорусь теж.
І Білорусь також, так само точно.